Доброго дня, мої друзі, це я, Сергій, ось мій муравей. Е, зараз поїдемо з бабусею на мій город полігон. Там земля не дуже смачна, треба перегною вивезти. Значить, ось мій причеп нагрузив отак. Отак нагрузив. Ну, як би вам сказати, багато, мабуть, нагрузив, бо перед тим, як колеса підкачував, зробив по два, по два і два атмосфери. А як уже викотився з двора, син допоміг випхнути мурав'я, бо там же ж у дворі, там де перегній м'яко, так, то ледь виїхав сюди на вулицю, то подивився на колеса, а вони отак уже сплюснулися. От. То я ще тільки що взяв та підкачав компресором колеса, бо, мабуть, важкий це перегній. Ну, позавчора знову йшов дощ, і він такий мокрий і важкий. То хоч би мені довести його до городу. <laughs> І тут підкачав це колесо, от, щоб легше було їхати. Ну, по такій твердій дорозі то я повезу все нормально, а там, де вже заїду на город на ґрунтовку, там побачимо, як він поїде чи не поїде.
Так, маленько. Попід кущами. О, мінні поля познімай. Ой, так, глядей. О, Приїжджаємо до гною, до нашого городу.
Так, ну ось ми доїхали до мого городу, полігон. Зараз отак треба прямо аж туди в кінець. Тут буде важче їхати, бо то покопане, то м'яке після дощу, то буду на першій з розгону. Ну, довіз, бачите. По асфальту їхав на третій передачі. Ну, зараз спробую заїхати туди на город. О, не доїхав. Забуксував. Так, не зміг я доїхати туди вище. Ну, вийшло так, що цю стежку переїхав, тут ґрунт вищий, він м'який. І що виходить? Виходить, що на мурав'ю колеса буксують. Я газу дав, так пробуксовує. Ось ямочку е, вигрібло колесо. І так само з іншої сторони, бачите, він трохи навіть зарився. Ото. Отут трохи зарився. <laughs> Бачите, а ось ямку вигріб. Значить так, ми, у нас дві пари вил є, ось вилами зараз трохи тут розкидаємо. Він легший стане прицеп. О, і я доїду отуди далі. Так, ми ось откидали з бабусею. Я наліво, вона направо трохи. І муравей доїхав далі. Бачите, тут трохи буксував, ну нічого. Тепер я бортом відкрив. І зараз відчеплю від мурав'я і перекину отут сюди. А ну,
<laughs> Да. Ну, надо це ж,
зараз від'їду вперед трохи. А ну, получиться.
може, помогти?
Ага.
Ага, давай.
Трохи зараз відкидаємо, потім оттягнемо.
Да.
Важкі.
Ну ось ми вже розгрузили. То спочатку, потім сюди я під'їхав вже, а потім сюди. Ну і вигрузили. Вигрузили. Це ще порозкидати треба ці купи. Ну, що я скажу, так. Грязний причіп. Ну, друзі, перегній мокрий він, ще не, не, не зовсім перегній. Ну, от, ну, я кажу, по дорозі їхати по твердій можна, тягне нормально. Але на м'якому городі, ну, грузнуть колеса. Трохи грузнуть. То я так придумав. От як примерзне земля отут, от, то не буде дощів та примерзне, стане твердішою. О, тоді буде мурав'ю легше. Ну, не знаю, скільки тут було кілограмів в причепі. Ну, вага була конкретна. Раз колеса сплющились по дві-дві атмосфери, що я докачував, то вони отак. То я не знаю навіть скільки. Але вага чувствувалась. Ну, не страшно. Муравей на то він зроблений, щоб він тягав. Ну, а пшеничка наша, бачите, зеленіє, росте. Ну, нормально. Нормально росте пшеничка. От, ми тут ще вирішили грибочки подивитися. Ми тут п'ять днів назад були, е, на, назбирали грибів тут майже два відра. Майже два. Ну, півтора точно. Отут бабуся знов під ялинкою ходить. Що ви там знайшли, мамо?
Під ялиночкою такою.
А ну.
О, бач.
О, оце наші рядовки, друзі.
Меха.
Які рядовки? Ось рядовки, які, бачите? О, о.
Кажи, що солодкі прям.
Бачите? Це рядовки. Бувають білі якісь там, кажу, сині ножки. Ну, ми таких не беремо. А такі коричневі ми беремо, бачите?
Так ми то під деревами бували, а то ростуть на полі, на лугу.
О, отакі ось. О. Бачите, рядовки. Ну, таких ми тут п'ять днів назад назбирали майже два відра, ну, півтора повних.
А це на пшениці.
А зараз, а зараз щось мало. А це на пшеницю вони тут повилазили.
Ось який віриш на пшениці. Настоящий.
Ге-ге-ге.
Бачиш, яка шапка.
Да, бо дуже гарний. Так, ну я виїхав вже он з города. То ми вирішили ще походити, тут грибочки пошукати. Ну ось під горішком нашим знову бабуся щось понаходила. Мамо, покажіть, що там у вас. А ну.
Ось ось, раз, два, три, ось рядом, рядом пошло. Ось знову, ось, ось, ось. І вже я назрізала, вон побачив.
Ха-ха.
Відро побачив.
Бачите?
Ага.
О, грибочки.
Дай я їх ще скільки вилазить. О, дивись. Зараз я буду обрізати.
Ага. Ага.
Фу, фу. О.
Ну покажіть, скільки там у відрі.
Ну, так ведро ж ззаді десь, підожди.
О, так воно, я не достану зму.
Я так покажу, покажу, підожди.
Добре. Так, жду.
Дай я пойду заберу ведро і тоді ці Щоб не загубити.
Ось відро. Покажіть, що там у відрі вже є трохи.
Вже пол ведра.
О! Бачите вже скільки є грибочків. <laughs> Так що, друзі, шукаємо.
То куди Сережа походив, так буде. А ну дай я занесу.
О, ще погуляємо тут на городі трохи.
Ну, там.
Назбираємо грибочки та поїдемо додому, будемо смажити та їсти. Ну, друзі, ми далі шукаємо грибочки, а вам кажемо до побачення. Міцного вам всім здоров'я, друзі, мирного неба, до нових зустрічей і до побачення.